В принципі, так як я і думав, одні серпантини та й серпантини. Вот, якісь села, Марбах, деревня називається. Мені ще тридцять кілометрів лишилось. Вот. Хотілося б, звісно, їх проїхати по автостраді. Як би тут не було прикольно, їхати тими поворотами дуже довго і, і то надоїдає. Автострадою собі заїхав і сів обідати, а тут ніяк не можу доїхати. Мотоциклістів ціла купа, от як бачите по правій стороні ціла купа мотоциклів, всі стоять, віддихають, там ціла купа їхала, тут або якийсь десь з'їзд був мотоциклів, або якийсь концерт для байкерів. Ну щось мусило бути, не може бути, щоб їх так ні з того, ні з сього так багато в одному місці. Мусить бути якісь, якісь пояснення логічне. От, одне, що мені тут в Німеччині не подобається, от, то, що вони рахують, що дуже круто, ковбаски з пивом. Не знаю, що в тому крутого, але, по-моєму, ковбаски до пива ніяк. В них нема тут. Ну, горішки ще в них можна знайти і чіпси, все. В них нема таких, як у нас приколів, там, різних сухариків, таких до пива, таких рибок різних в пачечках. Ой, мені аж захотілося. Та й пиво, якщо чесно, тут треба попасти, яке добре. З дешевого то явно доброго нема ніякого. Вот. Опять якесь село.
В принципі, мені вже недалеко їхати. О, машини продають. Тільки за такі ціни, що вони щось з головою не дружать. В принципі, там стояв цей е, Volkswagen Polo стареньке, дев'яностих років, але в кабріолеті. три тисячі євро. Навіть рахуючи, що кабріолет, мені все одно здається, що це закруто. О-хо-хо. Ну, якщо не в кабріолеті, то в Польщі можна його за тисячу спокійно взяти євро, то три. Навіть сто процентів, навіть не кабріолет, то задорого. Нив, як тут до хрена, якщо бачив такі стоянка, там, напевно, продають ниви. Ниви, які хочеш, там пікап нива, звичайна нива, п'ятидверна нива, ще там якась була нива. Коротше, купа нив, таких в Україні я таких не бачив. Вот. Знову якась деревня. У них оце прикольно, от як бачите, будинок такий колір має. Це така старовинна цегла їхня, та німецька, вона така темна. В Польщі, от ближче к границі, де Вроцлав, то там теж будинки з такої цегли, там от колись була Німеччина. Потім їх пересунули і так стала Польща. Вони собі там поробили сараї, склади. Вот. Така погода, що не хочеться їхати. Десь на травичку лягти, пікнік собі зробити, зажарити якісь кабаски і віддихати. В принципі, мені навіть інтересно, якби тут відреагувала поліція, якби тут став, собі щось пожарив. Думаю, що штраф би ліпачили. Бо, якщо чесно, я ж тут ні разу ніде не бачив, хтось щось десь тут палив. Певно, що обов'язково треба мати цю мангал. Але якщо стати десь не на паркінгу такому, а на якийсь такий тупік, то я думаю, що вполне можна попробувати. Правда, я не маю кобасок. Тим разом не купляв. Та й хрен з ними. Вот.
Поляк поїхав, Томик. Томек, вони кажуть. Навіть не Томик, а Томек.
Dwadzieścia cztery kilometry. Dwadzieścia dziewięć minut do celu.
О, двадцять чотири кілометри мені залишилось. Та й отакое. Щось, бляха, навіть нема настрою щось говорити, так, блін. На сон клонить, що капець. Ще мені лишився тиждень. Десь він там хоче повернути, але... От, я навіть мудрився якось його об'їхати там. О, скутери продають. Всякі різні. Ну, правда, ціни на них теж дикі. Купити скутер тут, то, блін, теж треба дати нормальні гроші. Особливо, якщо переводити їх на сьогоднішній день в гривні, то то космос. Вот.
Багато тут чорненьких. На кожному кроці. Десь їхав, не дуже поняв, що вони там робили, але сиділи їх там, не знаю, семеро, напевно, турків, пацанів на траві. Щось там, чи вони то молилися, чи вони просто тренділи. То хрен не знаю, але странно сиділи, коротше. Так само вчора під'їхав під супермаркет, бачив, теж стояли чорножопих, не знаю, напевно, з п'ятеро. Одна баба така старша і четверо молодших таких, ну, я знаю, молодших, середніх. Один, напевно, чоловік, а троє молодших трошки. Один з тих трьох якраз тільки підходив, то вони так якось странно віталися. З мужиками просто привіт-привіт, ні там руки не жали, ні нічого, а бабі то він покланявся і поцілував руку. Не знаю, чи то його мама, але навряд чи. Але виглядало то так, якби вона якась королева. Ну от. Ну, але тут все можна. Кожен собі робить, що хоче. Самі вони винуваті, що вони понабирали того шмельцю і дозволяють їм робити тут, що вони хочуть. Що тепер тут місцеві бояться виходити на двір. Вот. Якесь місто, не знаю, правда, що то за місто, але... Але мені ще двадцять два кілометри. Ой, так я надіюсь, що навіть якщо то Volkswagen, що там якісь вже порядніше, то трохи культурніше якось там все зроблено, може. Може. Надія ще є. Коли мені не треба, стільки супермаркетів кругом, капець. А деколи їдеш треба. Було в мене вон минулий тиждень. Та минулий і позаминулий, практично за два тижні один раз я бачив там супермаркет, ну то есть це взагалі жопа. А буває, що за день їдеш, отак як нині. О, Альді, то був Кауфланд, то Лідл, все що хочеш. Скільки тобі треба. І Реве було, і взагалі все, що хочеш.
Заправок таке саме, на кожному кроці з нормальними цінами, коли я вже заправився. Деколи, коли треба, жопа. Шеф мій казав, що навіть як там четверть бака, то все рівно брати і заправлятися, щоб цей. Вот, ну тут так вже трохи дорожче, але в мене ще до четверті далеко. Тому наразі не заправляюся. Магазин Ямаха. Але щось одні мотопеди. Вот. О, місто закінчилось, починаються п'ять ліса.